Вітаю, колеги. В першу чергу хочу з вами познайомитись. Мене звати Аніта Волошина, я лікар-косметолог, міжнародний тренер компанії icoone та тренер компанії DUSO. І сьогодні моя презентація буде про інновацію в косметології, про новинку 25-го року. Та перш ніж я почну, хочу розповісти вам, що я вже десь близько 9 років працюю в сфері апаратної косметології і завжди працювала, мені пощастило, з різними новинками, новими технологіями, так? Мала змогу затестувати різні комбінації. І сьогодні буде саме про icoone, тому що технологія icoone взагалі не має аналогів у всьому світі. Якщо ми, наприклад, говоримо, там є різні РФ-технології, холодові, кріотехнології, так, то відрізняються лише виробники. Так, якийсь апарат є потужніший, якийсь є слабший. Проте саме технологія icoone є неповторною, унікальною в своєму роді і дуже потужною. Тому будемо сьогодні з вами про це розмовляти. Для мене, як для більшості практикуючих спеціалістів, дуже важлива наукова доказова база. Саме в icoone є ряд монодосліджень, так, їх близько 100, якщо зайти на сайт icoone Worldwide, ми бачимо, що доведена ефективність саме технології в справжніх дослідженнях, так, не на словах, а дослідження тривали роками. Взагалі, icoone розроблявся більше 20 років на основі теж наукових досліджень, розповім зараз про них далі. І в основі icoone лежить запатентована технологія Рободерм, як я вже сказала, яка не має аналогів. І основний момент в рободермі – це мультимікроальвеолярні стимуляції. І що це таке, зараз будемо про них говорити. Отже, мультимікроальвеолярні стимуляції – це технологія, яка дозволяє проводити стимуляції більше 21 600 за хвилину, при тому щоразу задіючи саме сполучну тканину. Чому саме сполучну тканину? Отже, є такий науковець Жан-Клод Гімберто, він зробив прорив, він пластичний хірург і зробив прорив у світі косметології і розуміння будови сполучної тканини. Раніше вважалося, що вона розташована пошарово. Так, і саме Жан-Клод Гімберто довів, що сполучна тканина, вона розташована сітчасто, як нейромережа. Тому вона дуже добре проводить імпульси до інших тканин, досить глибоко, має гарну провідність. І, по-друге, сполучна тканина складається з мікровакуоль, які оточені колагеновими та еластиновими волокнами. Мікровакуоля – це саме те, що ми будемо завжди стимулювати айкуном, тобто мультимікроальвеолярні стимуляції. Мульти – це щось багато, дуже багато мікроутворів на роликах, які, власне, стимулюють мікровакуолю. Тому, яку б ми не обрали програму на айкуні, ми завжди працюємо на стимуляцію нового колагену та еластину, тим самим омолоджуючи нашого пацієнта.
Це лежить в основі технології саме Рободерм. Багато хто знає icoone як апарат, який працює лише з тілом. Так? Хто вже пробував, особливо мої учні, знають, яких крутих результатів ми можемо досягнути, так, в зменшенні об'єму, на ліфтинг, на покращенні якості шкіри. Важливо те, що він має мінімум протипоказів, так, тому що ми можемо працювати із вагітними пацієнтами, що дуже важливо, так? Можемо працювати з віковими пацієнтами, в кого така тонка, атонічна шкіра. Ось, тому icoone дуже люблю за те, що він максимально безпечний, комфортний та ефективний. І, власне, чому я люблю працювати icoone теж з обличчям? Тому що, як я вже сказала, підходить для абсолютно всіх типів шкіри. Його можна проводити щоденно, так, на відміну від інших, там, наприклад, вакуумних технологій. Власне, через те, що icoone – це не вакуумна технологія, в основі технології лежать аспірація. Так, що таке аспірація? Тобто в нас є втягнення, але камера не закрита. Відповідно, ми будемо проводити механічну дію, лімфодренаж, при тому не травмуючи абсолютно шкіру. Тому це нам дає можливість працювати з різними типами шкіри. Так? Як я вже сказала, дуже комфортний для пацієнта, абсолютно немає якихось дискомфортних, небажаних явищ і справді вражаючий результат вже після першої процедури. Ось, і яку ми не обрали програму, це дуже важливо, чи ми працюємо на зменшення об'ємів, чи ми працюємо, проводимо базовий лімфодренаж. Ми завжди стимулюємо утворення нових колагенових та еластинових волокон. Зазвичай те, з чим я стикаюся у своїх навчаннях, мої учні кажуть, що іноді не бачать результату від обличчя. Чому? Ну, від роботи з обличчям? Тому що є пару аспектів, які потрібно враховувати в роботі з icoone. В першу чергу це неправильно підібрана програма і параметри. Дуже часто ставлять дуже високий рівень аспірації, за рахунок цього більш травмуючи пацієнта. Не завжди сильніше значить краще. Тому я даю свої рекомендації певні по icoone, хто працює з обличчям. Якщо ми працюємо з дрібнозморшкуватим типом старіння, то ми обираємо рівень аспірації 4-5. Якщо це такий деформаційно-набряковий слов'янський тип, тоді ми обираємо аспірацію 6. І також неправильно підібраний протокол і тривалість. Часто недостатня тривалість процедури може не давати нам результату. Тому не менше 10 хвилин ми використовуємо саме на фокусну програму. І сьогодні, власне, буду розповідати вам за новинку, що нового з'явилося. Отже, ви кажете, вже ж є icoone, так, для роботи з обличчям. Але З'явився новий апарат. Це дійсно справжня інновація у світі апаратної косметології. Називається він icoone Microfacial. Отже, що нового? В першу чергу це на 100% природній і неінвазивний апарат. Добавилося 17 насадок. Не 2, 3, 5, як зазвичай ми звикли працювати. 17 насадок для роботи з зоною обличчя, шиєю та декольте. Добавлений 21 протокол, який ми індивідуально можемо підбирати під пацієнта, і також 22 програми, які ми можемо підбирати на свій розсуд та і складати свої індивідуальні протоколи. І космецевтика. Що класного додали, тепер в icoone Microfacial є космецевтика для домашнього та професійного використання. Отже, які добавлені нові насадки? Добавлена насадка MicroSkin, вона є справді інноваційною, яка інтегрована в icoone Microfacial. Є спеціальний мікростимулятор, має відлущуючу дію, дуже таку м'яку ексфоліацію, так, не потрібно зараз робити пацієнту додаткові чистки обличчя. Це все робить насадка MicroSkin, мікрошліфування, воно дуже приємне і дає додаткову оксигенацію тканин. Далі нарешті добавили насадку на обличчя, фотодинамічну. Це LED-стимуляція, глибина хвилі 650 нанометрів, яка дозволяє додатково активно стимулювати утворення нового колагену та еластину. Працює дуже потужно, далі вам покажу навіть з першої процедури. І насадки нові, мікрокіс, вони в буквальному сенсі того слова, як мікропоцілунок. Можемо працювати з найдрібнішими ділянками обличчя пацієнта, так, з периоральною, периорбітальною ділянкою, зовсім не травмуючи. Можемо працювати з післяопераційними пацієнтами, так, робити дренаж після блефаропластик, після якихось травм, після травматичних процедур. Тобто спокійно інтегрувати icoone в наш косметологічний кабінет чи салон. Так, і, звичайно, що перехідник робомікро і знайомі нам насадки. Це хочу додати, що це найменші нероботизовані насадки у світі для роботи саме з обличчям. Так, є 6 маніпул робомікро для роботи з різними ділянками. Ми підбираємо під об'єм пацієнта. Так, і робоміні. Насадка для роботи швидкою зоною шиї, обличчя, декольте. І що важливо, тепер можемо працювати з обличчям двома маніпулами одночасно, так як ми це робили раніше по тілу. Отже, 22 програми, як я вже сказала, додані. Є програма для просто оксигенації, для дренажу, для роботи на ліфтинг, на якість шкіри, для роботи з найдрібнішими зморшками. Так? Є програма на тонізацію, ну і, звичайно, що бустер, за бустер скажу окремо. Так, ну, космецевтика. Космецевтика – це окрема тема, тому що дуже активні інгредієнти, в основному в складі антиоксиданти, вітамін С і гіалуронова кислота.
Теж підходить для усіх типів шкіри, що важливо, і можемо пролонговувати наші результати вже в домашній догляд. Це дійсно дуже круто, що компанія Tech Technologies придумала додаткову косметику. І важливо є бустер для роботи з LED-насадкою. Тобто ми не просто працюємо LED, а ми підсилюємо її дію спеціальним бустером для усіх типів шкіри. Ось такі результати від icoone Lab. Це результати через 5 процедур. Зверніть, будь ласка, увагу, що дуже вікові пацієнти і наскільки круто, так, курсом 5-6 процедур ми працюємо. Взагалі курс, тобто від 6 до 10 процедур рекомендований, можна робити хоч щоденно. Я в основному рекомендую робити двічі-тричі на тиждень. Так, теж пацієнти по 50 років, є окремо протоколи для ділянки з роботою з чолом, є ділянки для роботи з периорбітальною ділянкою. І в чому ж інновація, знову ж таки, хочу вам сказати, що ми не просто робимо механічні стимуляції щоразу, стимулюючи колаген. Як я вже сказала, це дійсно науково доведено. Це не просто ми зробили механічний масаж, а ми щоразу омолоджуємо пацієнта. Добавлена LED-насадка, що дуже зараз важливо, дуже популярні зараз LED-лампи. А це LED-насадочка, яка дозволяє проникнути LED-світло в найдрібніші ділянки обличчя. Так, і, звичайно, що космецевтика, тобто три в одному додаткова технологія. Ну і, звісно, поділюся з вами своїми кейсами. Мені пощастило фактично першою в Україні випробувати цей апарат, за що я безмежно вдячна, тому що, кажу, люблю тестувати інновації, завжди первинно в лікарів є сумніви, так, стосовно нових технологій, тому я вирішила все ж таки протестити, спробувати на собі, перш ніж вам розповідати просто. Отже, тут пацієнтка 28 років, ні разу не була проведена ботулінотерапія і, в принципі, жодних різних процедур. Подивіться, результат стійкий одразу після першої процедури. Був запит на зменшення зморшок, так, покращення кольору, текстури шкіри. Був використаний протокол Power Expression на годину. Так. Ось такий результат, можна фотографувати. Далі, тут пацієнтка 44 роки вже, теж був запит на розгладження дрібних зморшок, прошу звернути увагу, який класний, це однакове освітлення, як у нас змінився колір шкіри, так, яка в нас класний ліфтинг, тонізація нижньої середньої третини. Так, тут був теж протокол Power Expression, але я ще вирішила додати, ну так собі вирішила додати ще програму Silky на чоло, і ось такий гарний ефект. Навіть з закритими очима видно, наскільки вони так задоволені. Ось. І я ще хотіла в цій проекції показати, подивіться на носогубну складку, як вона змінилася, так, і на нижню третину, на так, лінію нижньої щелепи.
Так, далі кейс. Мужчина 50 років. Ви знаєте, що з чоловіками взагалі важко працювати, вони переважно дуже вредні, їм завжди все болить, їм завжди некомфортно, так, тому і дуже мало часу. В даному випадку ми використовували програму Power Look для роботи з зоною периоральною, так, периорбітальною, вірніше, і використали протокол на 20 хвилин. Подивіться, як змінилась яка сяюча шкіра, зняття набряку, так, зовсім з повік. Ось такий гарний маємо результат. Тут пацієнтка 43 роки, запит саме на покращення кольору шкіри, проведені були в неї вже ін'єкції, а власне icoone можна комбінувати з ін'єкційними технологіями, спокійно впроваджувати, інтегрувати в кабінет чи салон. Так? 34 роки пацієнтка, таке зараз поняття, як оземпікове обличчя, теж дуже круто icoone справляється з такими пацієнтами, так, на ліфтинг в середній третині. Ось тут я використала свій протокол, теж можете сфотографувати. Тут була програма на реоксигенацію, використаний бустер, так, і програма Сілки для роботи з контуром, зморшками. Тут теж дуже гарний результат, саме 48 років пацієнтка на ліфтинг нижньої третини і так, зони шиї, декольте, програма Platinum Shape. Ой, пропустила. Ой, назад, назад. Так. Ось, пацієнтка 32 роки. Теж подивіться, будь ласка, зверніть увагу на носогубну складку, який потужний дренаж лише за одну процедуру, покращення текстури, кольору і якості шкіри. Протокол Power Expression. І дуже теж люблю цей кейс. Подивіться, будь ласка, це лише одна процедура на апараті icoone Microfacial. Протокол Tone and Lift Gold. Ми працюємо там з обличчям і шиєю, всього лише одна година. І який вау-ефект. Це може бути процедура як на вихід, так, коли пацієнт дійсно не хоче якихось ін'єкцій, коли хоче швидко, не хоче чистки, не хоче нічого вакуумного, але хоче за одну процедуру виглядати максимально вау. Це, власне, про icoone Microfacial. Так. Небагато часу, хочу підсумувати, що icoone, як я вже казала, можна інтегрувати в свій кабінет дуже спокійно, працювати разом з РФ-технологією, з ботулінотерапією спокійно. Ви можете спочатку глибоко попрацювати зі зморшками, ви бачили, які круті результати, зробити курс процедур, хоча б 5, тоді пропрацювати ботулінотерапію. І навіть якщо вже в пацієнта вколоті ін'єкції, ми спокійно працюємо icoone, не переживаючи, що ми якось втрутимось в процеси попередні. Так? І загалом хочу підсумувати з мого досвіду, в чому ж взагалі секрет успішних кейсів, так, в апаратній косметології. Ну, звичайно, що в першу чергу найголовніше для мене це сертифіковане обладнання. Так? Важливо, щоб ви знали, з чим ви працюєте, що дійсно були дослідження, як мінімум, що ви не нашкодите, а дійсно буде ефект. Як на мене, це найважливіше і це нам додає впевненості. Так? Далі, ну, звичайно, що це вивчена доказова технологія.
Далі. Якісне навчання. Те, що я спостерігаю, може бути класний апарат, класна технологія, немає результатів, тому що не навчені спеціалісти. Теж важливо, так? Коли в нас проведено навчання, відповідно, в нас усвідомлення користування і розуміння технології. Коли ти розумієш, в чому фішка технології, так, ти можеш комбінувати з чим завгодно. І, звичайно, що це ваша любов до пацієнтів, без неї ніяк. Саме це, напевно, головний секрет успіху. Отже, компанія DUSO, я запрошую вас на стенд, де наші менеджера радо допоможуть вам підібрати сертифіковане, якісне, найкраще обладнання. Так, і ось, будь ласка, мій інстаграм. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо у вас будуть питання, завжди можете звертатися. І хочу вам подякувати за увагу, подякувати організаторам за такий чудовий, неймовірний конгрес. Я вам дуже дякую.